Увага! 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 Про що сьогодні співають нам пташки? Про що зранку шепотів нам вітер? Яка подія в школі станеться? Яке в нас свято?
Хто головний герой на нашому святі? Кого чекають усі гості та учні? Кому ми сьогодні захоплено скажемо ласкаво просимо?
Запрошуємо наших випускників на чолі з класним керівником Сивак Надією Іванівною.
Шановні випускники та гості нашого свята. Урочиста лінійка, призначена святу останнього дзвоника, оголошується відкритою.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.